Добрий вечір, шановне товариство, кияни і гості. Вас вітає співочий гурт «Чумаки» і зичить вам доброго настрою. Але ми сьогодні представляємо не чумаків, а українську народну пісню. І я хочу почати з слова саме про нашу пісню. Україна не спасеться, якщо не почує своєї пісні. Ці слова недавно сказав Василь Литвин. Такі несподівані, такі глибокі слова. Україна сьогодні не чує своєї пісні. І якщо ця пісня ще існує, то в ролі служниці, в ролі попелюшки, до послуг добродіїв, які вміють її аранжувати, обробляти. А між тим наша попелюшка гідна всесвітньої шани. В 1845 році німецький поет Фрідріх Буденштедт видав збірку перекладів на німецьку мову українських народних пісень. І він там писав такі слова: «Ні в одній землі дерево народної поезії не дало таких величних плодів, ніде геній народу не втілився у своєму здоровому розумі так, як в піснях України. Справді цей народ, який вмів співати такі пісні і милуватися ними, не міг стояти на низькому рівні освіти. А наш Микола Гоголь сказав просто: пісні для Малоросії – це все, і поезія, і історія, і батьківська могила, Так де ж це все? Куди воно поділося? Воно не поділося, воно живе, але воно живе так, як до пісні до цієї можна сказати слова Павличка, які він сказав про мову. Де наша мова? В домовині об віко б'ється. Відчини, але замішані на глині, од рабства й самогонки сині, мовчать глухі її сини. Ми хочемо представити саме українську народну пісню, вечір української народної пісні. Нехай вона буде сьогодні господинею. А почнемо ми наш спів із такої цікавої пісні, цікавої тим, що це типова за всіма ознаками пісня Наддніпрянщини, пісня середньої України, центральної України, «У ніч темною та й до білої днини».
У ніч темною, та й до білої днини ішли чумаченьки з України. Та ішли чумаченьки, чумаченьки з України, та й стали спочити край долини. Та й розклали вогонь, вогонь із тернини, та й пожар пустили по долині, та й пустили пожар, пожар по долині, та й спалили діто.
Ой, як соловейку
Соловейку без дитини, так і чумаченьку на чужині.